Ну ось і відбулись дебати між кандидатами у віце-президенти Джей Ді Венса, це кандидат у віце-президенти від Дональда Трампа, і Тімом Волцем, це кандидат у віце-президенти від Камали Гарріс. І було багато дуже очікувань. Здавалось би, що Венс, який доволі багато наговорив різного брідового раніше, буде мати такі погані позиції на цих дебатах. Тож, чи підтвердилось це, хто отримав перевагу після них, на нашу думку, і як взагалі далі буде кампанія відбуватися, зараз будемо говорити з вами, Валентин. Відверто скажу, що очікували від того ж Венса достатньої кількості крінжі. Але треба одразу сказати, що самі дебати пройшли в доволі поважній атмосфері. Кандидати справді багато давали реверанси один одного, намагалися дискутувати по суті. І таких от прям крайніх висловів не спостерігалося. Багато називали один одного за іменем, намагалися війти в становище один одного. Там навіть була ситуація, коли Венс поспівчував Волцу, що його син бачив безпосередньо стрілянину на власні очі. Тобто відрізняються ці дебати від тих, які були між Гарріс і Трампом. І рівень дискусії був надто цікавий, але разом з тим через це ці дебати, в принципі, і такі врівноважені. Вони не можна сказати, що там сильно комусь можуть надати. Почалися вони від того, що дійсно підняли питання непритаманне щодо віце-президентів. Це міжнародна політика, а оскільки якраз от буквально нещодавно, прямо цього ж дня для Америки Іран випустив по Ізраїлю ракети, то з Ізраїлю і почали. Власне, що Волц, що Венс підтвердили те, що Ізраїль має право захищатися, йому треба допомагати, разом з тим, що там має бути мир. Волц каже про те, що демократи будуть будувати там мир. Венс, як завжди, апелював до того, що от коли був Трамп президентом, то всюди був мир, і він повернеться, то всюди мир відновить назад. Власне, Венс, він був дуже такий, знаєте, поміркований. Декілька важливих моментів він намагався злагодити і не дати демократам у себе вкусити. Ну, до прикладу, він знову-таки з'їхав з приводу абортів. Раніше він висловлювався щодо заборони. Зараз він каже про те, що кожен штат буде сам визначати. І в першу чергу, звісно, треба давати можливості сім'ям дітей народжувати, виховувати, аби цих рішень по абортів було менше. Тобто він більше ставить на політику збільшення робочих місць, як класично це кажуть республіканці, а не намагається говорити про те, що на загальнофедеральному уряді щось має заборонитися. Волц, в свою чергу, говорить про те, що кожному штаті треба дозволити. Він апелював до власного такого досвіду свого як губернатора, що в нього в Міннесоті загинула жінка, яка не встигла доїхати до іншого штату, і такого не має, звісно, бути. Але Венс, тут треба зазначити, що він намагається разом з партією уникати таких от важких для себе питань. Справа в тому, що багато виборців республіканської партії проти абортів, але разом з тим багато вже американців негативно ставляться, коли відверто хочуть на федеральному рівні їх заборонити. Власне, Венс каже, що ніякої заборони не буде. Також видно, що стався певний національний консенсус щодо загального страхування, почалось воно з Обамакейру. І Венс, на відміну від раніше трампівської риторики, яка говорила про те, що не скасують загалом Обамакейр, він казав про те, що при Трампі Обамакейр загалом це страхування працювало набагато краще, ніж при Обамі і ніж при Байдені. Тож вони зроблять систему ліків набагато прозорішу, якіснішу, все запустять і все буде добре. Видно, що вони не стрибають проти цієї системи, разом з тим вони кажуть про те, що при них вона буде робити набагато краще. Тобто, прямо говорити про те, що вони зараз проти активно цього всього, вони такого не кажуть. Ну, звісно, і намагався злагодити розмову, коли завели питання щодо демократії як такої, так, бо Трамп, який постійно каже про те, що вибори в нього вкрали, що підрахунок був нечесний, він справді задає питання взагалі до національних інституцій, підбурюючи велику кількість людей до недовіри щодо взагалі процедури голосування. То Волц каже, що це надзвичайно небезпечно, і багато республіканців на сьогодні перейшли на сторону демократів, і загалом демократи об'єднані і не хочуть, аби повторилася ситуація з Капітолієм. Він дорікнув гарно тут Венсу з Трампом щодо того, що Пенса немає з вами, тому що Пенс був за інституції, за процедуру, ви його і вигнали, тому що коли ви штурмували Капітолій, Пенс того не підтримував, як і не підтримував політику дискредитації самих виборів. Венс, в свою чергу, почав говорити, що все добре, у нас буде злагода, ми виграємо вибори. Про конкретно те, що треба було там виступати проти підрахунку голосів, не говорив. Тобто намагався теж так дещо з'їхати, злагодити кути. В принципі, тут треба відзначити, що Венс намагався показати, що республіканці в адекваті. В частині електорату вони могли показати, що вони вже там не прям дикі якісь. Так, тут Венс справді зміг. Багато було цікавих дискусій з приводу, наприклад, володіння зброї. Тут уже непритаманно себе вели демократи, тому що, як ми знаємо, демократи проти володіння автоматичними гвинтівками. Разом з цим Волц говорив про те, що зброю треба дозволяти мати, і має її він як мисливець, і Камала Гарріс має зброю. Тож тут треба говорити про політику щодо того, як ми регулюємо зброю. От він наводив приклад Фінляндії, де нема такого прям масшутінгу, але зброї є дуже багато. Це країна, де традиційно люди полюють, власне, є і місце, де це робити, там невисока густота населення і дуже багато місцин, де справді можна проводити полювання. Тож фіни, навіть питання безпеки не від фіна до фіна, а питання, звісно, щодо там звірів диких і інших, то фіни мають зброю, так? От. І треба просто, Волц натякав, що треба регулювати гарну зброю. Наприклад, він знову-таки посилався на свій досвід в Міннесоті. Вони перевіряли власників на адекватність і таке інше. Це цікаво було зі сторони демократів, що вони не будуть виступати прямо проти власників. Видно, що питання зброї для американців важливе, і давати пас тут республіканцям в цьому питанні вони не хотіли. Продовжуючи саму тему дискусії, вона знову-таки була така цікава, було багато аргументів з різних сторін щодо самої політики, то Венс говорив про те, що вони будуть карати, караємо, як то казали класики, тих виробників, які будуть виводити виробництво Сполучених Штатів Америки, вони будуть їх обкладати різними податками. Власне, нещодавно Трамп заявив на мітингу, що він покарає одного з виробників комбайнів і тракторів американських через те, що вони в Мексику хочуть відправити своє виробництво. Але разом з тим вони будуть давати податкове стимулювання, зменшувати податки корпораціям. Волс на що казав, що от бачите, вони хочуть служити тільки багатіям, але Венс відповів, що ми не багатіям хочемо служити, а ми хочемо, аби підприємці мали більше грошей, реінвестовуючи у виробництво, тим самим створюючи нові робочі місця. В принципі, логіка в тому є. Волс більше говорив про те, що вони хочуть стимулювати виробництво, а податки високі вони брати будуть для того, аби підтримувати різними програмами, особливо стимулюючи будівництво житла, допомагати більш бідним представникам населення. Власне, ведучі задавали питання, де ви будете брати гроші, він казав, от ми будемо оптимізовувати витрати, а також ми будемо безпосередньо податки збільшувати на великі корпорації. Власне, дискусія була така дуже класично республіканська, демократична, в дусі певної взаємодії, і не було там прям, що вони там один одного сили, я повторю. Це дещо незвично Волц себе по певних питаннях вів, особливо з приводу зброї, дещо незвично себе вів безпосередньо Венс, коли там не виступав активно проти самих абортів як явища. Тобто, в принципі, можна сказати, що обидва кандидати намагалися трошечки нащупати е, консенсус і трошки вийти на центр. Власне, це очікували від Трампа. Камала Гарріс з Волцом це давно роблять, а ось Трамп з Венсом чомусь цього не робили до останнього часу. От Венс, в принципі, показав, що вони готові говорити з центром і аби перетягувати його до себе. Власне, Венс виглядав більш помірковано, ніж Трамп. Хоча, знову-таки, особисто ми на капіталістів очікували, що він буде навпаки такий теж войовничий, але видно, що тактика ця не працює, це вже видно згідно соцопитувань. Не знаємо, яка причина сталася, чому не змінили тактику, можливо, так і мало статися, можливо, насправді теж дивляться нарешті соцопитування. Ну і, звісно, Венс піднімав дуже багато питань щодо міграції, звинувачував Камалу Гарріс в всіх гріхах, що вона нам відкрила всі кордони. Волц, в свою чергу, відповідав, що вони зробили законопроект, який відторгнули самі республіканці і не захотіли вирішити цю проблему. У Венса від міграції якраз, звісно, всі проблеми з наркотиками, зі зброєю, з підвищенням ціною на житло, особливо щодо житла і збільшення на нього попиту. В цьому є сенс частково. А частково, звісно, йде певна перебільшення проблематики. Власне, також було пару підколів. Венса питали з приводу того, що він раніше так на Трампа гнав. Він визнав, що він гнав і був неправий, бо повівся на ці всі ліберальні ЗМІ. Ну, він, власне, не так сказав, але він повівся на неправдиву інформацію. А Трамп, насправді, все в порядку, інфляції не було, що є, в принципі, не дуже правдою, бо була інфляція. Але разом з цим він говорив про те, що у Трампа була чудова економічна політика, яка все виправляла. І такий він закид робив щодо Камали Гарріс Волцу. А чого ж та Камала, у вас такі проекти виписуються і програми, так втілюйте їх зараз, покажіть людям, як ви можете. Це частково може працювати, частково ні, тому що Гарріс не є президентом, відповідальність зараз несе більше Байден. Але разом з тим підкольчик і укольчик такий е, цікавий і може теж частково спрацювати. Частково, тому що знову-таки самі дебати не можна сказати, що вони е, перейшли на чиюсь сторону. Єдиний великий плюс отримали саме, знову-таки, повторюсь, республіканці з тої сторони, що вони тут показали себе, що вони готові дискутувати, готові чути аргументи, нормально вести себе з людьми готові. От Венс, в принципі, на диво, дорогі друзі, але він справді це показав. Це треба визнати, і це буде мати певний вплив. Чи суттєвий, навряд чи, але все ж таки вплив буде мати. Ну, щодо загалом економіки, знову-таки, республіканці хочуть мочити всіх, хто виводить робочі місця з країни, і давати податкові пільги. А от демократи, в свою чергу, будуть давати державні програми різні і стимулювати виробництво. Більш того, там була дискусія, зайшла щодо кліматичної проблеми, оскільки там стався ураган, знову-таки, дуже пошкодило багато домогосподарств. Венс, як Трамп, не стрибав на федеральний уряд, не говорив, що він прям там не допомагає, але разом з тим він сказав, що прийде Трамп і допоможе набагато краще. Знову-таки, він не переходив на цю отруйну тактику. Так? Волц, в свою чергу, сказав, що це пов'язано з кліматом, тому нам треба думати і як зробити чистішу енергію, і як збільшити виробництво в країні. Власне, багато було про робочі місця, про соціальні програми. Венс, знову-таки, як республіканець, сказав про те, що треба думати не тільки про загальнофедеральні програми, коли ми хочемо допомогти людям, які потребують, але треба бачити і благодійні організації, церкви, і розуміти, що програми можуть бути різні. Волц також частково говорив про це, але загалом говорив про загальні федеральні програми. Власне, демократи більше говорять про них. Венс, в свою чергу, намагався уколоти Волца, що, що демократи тиснуть на тих, тим самим кажучи, що вони порушують принципи свободи слова, тому що не дають можливості висловитися людям в Фейсбуці, не тільки хочеться регулювати. Волц, в свою чергу, дуже грамотно пояснив, що та питання не в тому, що ви щось висловлюєте, питання в тому, що ваш кандидат дотепер не визнає виборів, що вони пройшли нормально в двадцятому році, коли Байден обрався в президенти. Власне, Венс на це практично нічого і не відповів.
І, в принципі, дебати завершилися. Про міжнародну політику практично мова не йшло, окрім початку щодо Ізраїлю, тому що, знову-таки, це була дискусія кандидатів віце-президента. Договорю думку, згадав з приводу того, що Венса спитали, що він там раніше критикував Трампа, зараз перейшов і сказав про те, що, як я говорив, він помилявся, бо читав помилкові статті, інформацію щодо Трампа. А от у Волца спитали, а що ж він робив в Китаї після того, як трапилися події на площі Тяньаньмень. Він сказав про те, що він очолював певну комісію взаємодії по спортивній взаємодії і інше, і був в Гонконзі. І загалом він бачив Китай для того, аби зрозуміти, що це таке. І коли Трамп каже про те, що Сі Цзіньпін крутий, класний хлопець, то йому треба було теж побувати в Китаї, щоб зрозуміти, що це зовсім не так. Ну, з'їжджав теж. Ну, з'їжджали вони обидва по деяких питаннях. В принципі, доволі вдало і цікаво. Ну, що, до речі, Волц непогано так наїхав на Венса, точніше, загалом, вони говорили про політику. Вони один на одного не наїжджали, один про одного погано не говорили, на особистості не переходили, що знову-таки відрізняється дебати від того, що відбувалося раніше вже з кандидатами в президенти. Так от він сказав, що не дивлячись на те, що сам Трамп начебто вводив там певні мита і починав торгові війни, все ж таки дефіцит торгівлі між Сполученими Штатами і Китаєм зростав на користь знову-таки Китаю. І задався питанням, що ж це за така політика була. Все, як і було раніше. Демократи хочуть допомогти американцям там, покращити доступ до ліків, до житла, найбіднішим допомогти. Республіканці хочуть стимулювати економіку безпосередньо зменшенням податкових ставок. Власне, декілька таких питань гострих було піднято. Було видно, що обидва апелювали до двопартійної взаємодії. Добре було б, вони підняли би і міжнародні питання, і українські питання, і погодились про двопартійну взаємодію. На жаль, цієї розмови не було, але загалом розмова ця все ж таки піднімалася, і видно було, що таке відчуття, що це два представника партії однієї країни зустрілися поговорити, власне, далі підуть в комітети і будуть домовлятися. От таке було відчуття. І як би не дивно це звучало, коли ми говоримо про Венса, власне. Що багатьом може горіти щодо Венса, мені теж горить, коли він там розповідає про те, що погано, що Московія напала на Україну, але Україна корумпована, так, ну, абсолютно тепле з, з гострим плутає, тобто абсолютно дві різні проблеми, які не взаємозалежать один від одного. Одна країна, точніше, не до країна, порушує міжнародне право, а інша має внутрішні свої проблеми, які поступово вирішує. До чого це було порівнювати, незрозуміло. Але разом з тим в цих дебатах була така непогана розмова, нікому сильно вона не додасть. Хіба ще раз кажу, що може трохи зменшити страх перед самим республіканцем, бо Венс показав себе більш поміркованим, ніж від нього це очікували. От така от ситуація.
Ми на телеграм-каналі більшість їхніх промов публікували нашому, можете почитати. Посилання на Т Г буде в описі до цього відео. Власне, достойні були дебати, особливо для тих, хто цікавився внутрішніми проблемами Сполучених Штатів Америки. А цікаво це треба, тому що це одна з найбільших економік світу, і разом з тим часто там знаходяться рішення, які можуть бути так чи інакше адаптовані. Дорогі друзі, ми говоримо про адаптацію, тому що це перенесення пряме з країни в країну ніколи до добра не доводить. Але принцип, які можуть бути адаптовані і, зокрема, і для України. Особливо будемо дивитися, як вони питання по житлу там вирішують. У нас, до речі, нещодавно вийшло відео на останньому капіталісті по житлу. Подивіться, воно дуже таке от фундаментальне, багато ми там і намагалися навіть запропонувати певні рішення. На нього посилання буде в описі до цього відео теж. Тож, така от ситуація. До зустрічі!